Йо, на зв'язочку Andrey Superior, і в цьому відео ми поговоримо про те, які найбільші помилки допускаються новачками, які намагаються фліпати мемкоїни, щоб заробити на Lamborghini Huracan. Тож let's fucking go. Номер один помилка – це те, що вони неуважно дивляться мої відео. По-друге, вони не розуміють, що токен, який росте однією палкою вверх, це, скоріш за все, або дуже хайповий launch, і треба розуміти, чому це так. Тобто для того, щоб поняти, чого токен от буквально за пару хвилин виріс так сильно, тобі треба зайти як мінімум в телеграм-канал і зрозуміти, чи є там підписники. Бо якщо там немає підписників і немає якогось хайпу, то, скоріш за все, це просто чуваки скупили supply на пару гаманців і просто намагаються заскамити аудиторію, показавши, що токен росте, щоб інші люди купили. В чаті попереднім чином скинули мені токен, де був класний сайт, де все виглядало доволі прикольно, але я сказав, що я б не купував би, бо це виглядає не legit. Там була капа в 200 тисяч і було 2000 холдерів. Ну, типу, це неадекватно. Навіть зараз, типу, як за 3 хвилини може з'явитися 110 холдерів? Це дуже багато, і ти повинен зважати на те, як виглядає графік. Якщо ми подивимось на токени, які прямо зараз мігрують, і подивимось на їх графіки, ти повинен зрозуміти, що ну, типу, монетка, вона росте не лінійно, вона не росте одною палкою вверх, вона росте вниз, вверх, вниз, вверх. І, ну, ти повинен перш за все зважити на те, чи є у топ-10 холдерів велика кількість саплаю, бо якщо у них 54%, то таку монетку я б точно не купував. Навіть якщо тут написано 9%, що доволі класно, а взагалі там максималка, типу там 20-30. Ти повинен розуміти, що ну, типу, цей supply, він може бути розподілений рівномірно на 20-30 кошах, і це не буде видно, тому це ні про що не говорить. По-друге, тут повинно бути ні на вкладочці Is it mintable, тобто чи можна мінтити нові токени, чи токен data змінюється, чи можна заморозити токени, чи Update Authority в нас тут просто не горить ні, ну, тобто якщо тут не горять червоні літери в самому bullx, це означає те, що токен безпечний. LP Burned показує, скільки LP збернено, топ-10 холдерів 36%. Типу, саме просте, ну, для того, щоб просто зрозуміти, чи варто заходити в цей токен, треба подивитись, чи є в них взагалі актив в телеграм-каналі. Якщо його немає, значить, скоріш за все, тобі це не підійде. Якщо тут дві людини, ну такое. Це при тому, що монетка, типа, дійшла до 60 тисяч. Це, скоріш за все, скам, і я б на таке не вівся. Для того, щоб зрозуміти, яка монетка класна, ти повинен як мінімум подивитись на те, чи є отут коментарі. Це коментарі на пампфані. І якщо їх тут 335, то ти можеш відкрити цю монетку, нажати на пампфан і подивитись взагалі, про що йде мова. Ось.
Подивитися, що тут написано, Dev Sold, Narrative, і то, і то. Це може бути фарм. Для того, щоб зрозуміти, чи це фарм, чи це не фарм, так само дивимось на кількість холдерів. Якщо в нас там, скільки монет ці, окей, там 3 години, 200 холдерів, окей, виглядає ок. Так само дивимось, що там по холдерам, чи вони мають однакову кількість токенів, чи вони взагалі різні. Тобто просто повідкривали оцього холдера один токен, 10 токенів, 812 токенів. Ну, очевидно, що гаманці різні, але їх останні два гаманці об'єднує невелика кількість токена REG HAT. Ось, тому, ну, таке. Ще одна з помилок – це тоді, коли ти хочеш купити, в тебе, наприклад, всього 0,5 Solana, і в тебе стоїть агресивний газ. Ти повинен розуміти, що якщо в тебе мало грошей, ти повинен зменшити пріоритетність газу, зменшити slippage, включити Buy MEV Protection, Bribe так само поставити мінімальну, наприклад, ось таку, і пробувати відкупати. Якщо ти будеш бачити, що твої транзакції не проходять, просто покроково збільшуй конкретну комсу. Бо, ну, типу, ти можеш віддавати 0,1 солану просто за те, що ти відкриваєш позицію. Ну, в тому випадку, коли в тебе 0,5 солан взагалі, ну, типу, тобі це не підійде. Ось. Тому, скажімо так, будь з цим уважним і зважай на те, що якщо в тебе 0,5 солан, ти не можеш купити на 0,5 солан, ти повинен купувати на 0,4 солани. Тобто залишай гроші на комісію. І це дуже важливо. Ось, і, ну, якщо ти взагалі ейпиш, то тобі треба вміти користуватись bullx. І bullx для мене, як на мене, це топ-платформа. Є інші боти, де ти в Телеграмі можеш кинути контракт, але тобі треба розуміти, що, ну, типу, чи цей токен взагалі нормальний, чи ні. Ось тут видно, що тут dev купив, dev продав. Наприклад, скопіюючи оцей контракт і відкривши в пампфані, ти нічого не зрозумієш, чи взагалі безпечно купувати. Ти тільки бачиш графік, ти бачиш коментарі, і це тобі не дає, ну, нічого абсолютно. Тобі так само треба розуміти, що по холдерам, тобі їх так само треба буде відкривати, аналізувати, але в bullx це хоча б, ну, зручним чином, ну, виглядає, тому, типу, моя тобі порада: просто привчись до розуміння того, що от в bullx дивись, хто виходить на Pump.fun, на капу 60 тисяч, дивись, хто має вийти, дивись, які коментарі, дивись, чи є взагалі volume. Volume так само можна дивитись ось тут, в розділі Trending, за останню годину дивишся кількість свапів, дивишся, щоб токен був свіженький, наприклад, йому там одна година, токен MIA, відкриваємо токен MIA, 4000 свапів, 1000 холдерів і дивимося, що там взагалі по цьому токену. Ось. Це так само може про щось говорити, чи він там взагалі нормальний, чи ні, але якщо в ньому є якась активність і, ну, типу, кількість холдерів, ну, тут щось виглядає доволі дивно. Не знаю, дивись, от 200 капіталізація токену, 3 години, 1000 холдерів. Ну, або це прям, ну, крутий проект. Давай подивимося, чи взагалі, що тут по сайту. Сайт ок. Що взагалі в voice чаті? Якщо в voice чаті там, ну, не сидить хоча б там 50 людей, то виглядає це доволі, ну, такое. Так, окей, давай ще раз подивимось, що це в нас таке.
Угу. 144 людини в чаті. Ну, відкриваємо, слухаємо, чи вони взагалі говорять.
In and let's keep on sending this shit, boys. Let's fucking go. Past all-time highs multiple times, boys, and I don't fucking care. I'm not stopping here. Let's fucking
Ну, типа, окей, дев щось говорить. І ще одною помилкою буде, наприклад, побачити, що токен росте, і захотіти зайти на хаях. Ось. Ти не знаєш, де буде хай, але ти повинен розуміти, що сама безпечна стратегія – це заходити або ось тут, от, коли здається, що в цілому, ну, скажімо так, у нас проторговочка, у нас тут капа там 30, капа 6, капа 30, але заходити ось тут, от на хаях, думаючи, що ось токен полетить без мене, ну, погана ідея. Візьми собі за правило заходити на діпах, домовся з собою, що ти заходиш там кожен раз, коли токен дає мінус 60%. Якщо зазвичай він дає 60 чи 70 і після цього йде вниз, значить токену жопа. Тобто, якщо люди не відкупають діп, це дуже поганий сигнал. Тому тут ти реально міг от на діпі зайти на мінус 65% і вже зловити свої ікси. Тобто токен класний, ти побачив, що багато холдерів, ти не встиг. Окей, не переживай, візьми трошечки часу і все, ти своїх там 300% зафіксуєш. Ось. Ну, тобто, прикольний токен, і причому знайшли ми його по bullx, по динаміці. Це цікавий, до речі, прикол, про який ще буду детальніше говорити. Але ось, ну, така от штука. Тому аналізуй холдерів, аналізуй, чи є можливість взагалі купувати, продавати, дивись, чи тут от аудит, чи у топ-холдерів немає великої кількості саплаю. І взагалі що? Хуяр їбаш, зарабатываем бабки, стремимся купити BMW M3, не знаю, коли вийде цей епізод <laughs> і чи не зілью я депозит, але на зв'язочку був AndreySuperior. Якщо тобі було корисно, підписуйся. Тут десь вспливуть відосики моїх відосів з оглядом bullx, з тим, як я заробляю до хрена грошей, фліпаючи мем-токени. Підписуйся на телеграм-канал. Все, з Богом, цілую, обнімаю, пока-пока.